Всім добрий день! Всіх рада вітати на моєму каналі Астропсихологія. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже важливим і цікавим дослідженням, як саме психології допомагає моя астрологія. Хочу з вами поділитися кейсом і клієнтом, як це працює. До мене звертається клієнт, і першим чином ми дивимося, який же педперіод і період зараз активований у людини. Розуміючи, який саме зараз іде період людини, ми розуміємо, що це впливає на людину, майже може впливати до ста відсотків, тобто його енергія, його почуття, його м, сфери дуже активовані. І ось, до прикладу, в моєї клієнтки зараз іде підперіод кету. Підперіод кету дуже непередбачуваний, але тим паче має свої акценти. Він, по-перше, нам говорить про те, що наші таланти, наші здібності з того, з минулого, всі наші напрацювання зараз якби активовані. У клієнтки це а, місце, будинок, скажімо так, да, п'ятий за творчості. На консультаціях я дізнаюсь, що вона дуже творча особистість, вона займається різними видами творчества і від малювання, ну тобто всі її надбання, і воно дається їй легко. І тут ключове, що воно настільки легко, що воно не заводить, щоб вчитися і навчатися, бо воно іде легко. І тут дуже головне зрозуміти, що в цей період її таланти активовані, треба тут зрозуміти, насолодитися і виходити в рівновагу, щоб там, де наші задачі, там розвиватися. І що ми бачимо далі? У нас іде в цьому місці, у нас є або є, або немає планет, і це так само може відрізнятися від. От, наприклад, у деяких людей може стояти, що Кету з, Лун... з Юпітером, наприклад, а Раху з Луною. І це може говорити про підлість і завість. Якщо така людина звертається на консультацію, ти розумієш, що якщо зараз цей період активований, що у людини зараз може бути а, там зашквар з завістю до інших і все інше, і ти розумієш, що треба бити саме сюди. І ти на консультаціях дуже лагідно, але поступово б'єш, що людині треба змінюватись, змінювати фокус, змінювати ставлення, розуміння. Тобто зараз дуже актуально з цим працювати. Так само, наприклад, якщо в цей період стоїть і транзит іде по цьому ж По цьому ж планеті, тобто він дважди активований. То дуже важливо саме зараз навчитися робити правильні висновки. От, до прикладу, я тут підготувала. Наприклад, людині дуже важливо навчитися бути м'якою, більш серйозною, неліцемірною, не егоїстичною. Тож виходить, є планета там, вона теж активується ще під період. Тобто задача людини на сьогодення, на зараз навчитися бути більш стриманим своїм емоціям, а людина дуже вспильчива. Тож, і коли людина приходить до психолога, і ми чітко розуміємо, з чим нам зараз потрібно працювати, ми не говоримо про те, що було в дитинстві, можливо, зараз це не дуже актуально. Дуже актуально зрозуміти навички, з чим зараз працювати дитині. І от, до прикладу, щоб не було меланхолії, трудоголізму або депресія, вчитися балансувати. Так само потрібно не бути занадто упрямим, занадто твердим, не приймати дуже швидких якихось рішень, тому що ще ми дивимося, в якому знакі це зараз відбувається, і там дуже багато активності, амбіцій, его. І тут дуже важливо якби так приземлити людину, зрозуміти, дати толчок, дати розуміння, що, як відбувається. Тож, виходить, що Кету показує дар з минулого життя. Завдяки вашій натальній карті ви можете зрозуміти, які у вас є вже надбання, де вам легко і куди вам потрібно рухатись, які навички потрібно розгорнути в вашому житті. І от, наприклад, по будинку ми можемо зрозуміти, які сфери у вас добре. Наприклад, до прикладу, сфера соціального статусу, легко вести переговори, легко заявляти про себе, легко бути там депутатом, але ще що. Тобто людині легко це йде. Це в нього було в напрацюваннях в минулому житті. Тому в нього немає затиків, як виходити в ефір, розповідати і говорити щодо чого. А, наприклад, якщо поміняти місцями, вийде, що людині потрібно навчитися виходити в ефір, потрібно навчитися говорити про себе. Тому дуже важливо розуміння своєї карти, куди тобі рухатися, в який час, в який період. Не у всіх, наприклад, може бути включений саме зараз період соціальної реалізації. Можливо, час писати книгу Або є здібності до цього. Тому на консультації з психологом, або якщо ви заказуєте натальну карту, щоб щось зрозуміти, можна зрозуміти, що зараз дуже-дуже актуально. На, так, додам далі. Так само, знаючи, який зараз іде період у людини, можна з точки зору астрології давати рекомендації, яким чином людині найкраще, якби, да, гармонізувати, таке гарне є слово, гармонізувати цей баланс цих періодів. І от, наприклад, а, робити благодійність, або налагодити зв'язки з бабушкою по, по татовій лінії, або, наприклад, з дідусем по маминої лінії, і зрозуміти, що саме зараз дуже добре було б з ними розуміти, знайти їх історію, поговорити, якщо вони ще розібратися. Так само, наприклад, знайти чувство міри від непереїдання, непересипання, ну тобто знайти цей баланс. Дуже головним це не палити зараз, да, щоб ваш розум не входив. Це, в принципі, та погана звичка. Але є періоди, коли це прямо активується в вашому підсвідомості. Ну, тобто в якийсь період ви можете гуляти, веселитися з вашою підсвідомістю все ок, а є періоди, які краще на максималочках від цього відречитись. Контроль мовлення. Ось ці люди, наприклад, дуже можуть бути вспильчивими, агресивними і дуже швидко щось ляпнуть і не віддати до кінця розуміння, що саме можу я наговорити. Да? Тобто вспиліть, сказати, а потім про це шкодувати. Це прям красною лінією на консультації ми проговоримо, що контроль мовлення в тебе є п'ять секунд перед тим, як щось ляпнуть, сказати, подумати. І це дуже важливо натренувати саме зараз розуміння мислення перед тим, як балакати. Так само навчитися приймати ситуацію. Не всі з нас вміють сприймати ситуацію, але і не у всіх зараз є такі періоди, коли треба це навчитися. Прям дуже важлива ця історія. Так само не копатися в минулому, не сожалеть, не, ну, тобто не жити минулим, зосередитись, це всіх стосується, але у когось це прям зараз червоною лінією по життю стоїть і дуже активована. Тож, коли ви приходите на консультацію, у вас повинен бути запит, і виходячи із запиту, можна зрозуміти. Якщо ми ж приходимо навіть на психологічну консультацію, все рівно я як астролог, я дивлюсь, який зараз період, куди важливо рухатись, про що важливо зараз поговорити і що зараз актуально. Саме завдяки цьому консультація стає більш глибинною. Да? Тобто можна зрозуміти, що саме зараз і як саме зараз це стосується, наскільки легка, але не легка е, транзити або м, періоди, або, наприклад, е, от було затемнення, да, як воно в людині вітер, наскільки важко йому було в цей період. Тож, період кету дуже-дуже несподіваний, дуже-дуже непредсказуємий. І дуже важливо розуміти, наскільки він, в якому він знакі, які в нього є аспекти. І за урахуванням цього можна зрозуміти, наскільки погано може виходити, або наскільки людина зможе знайти. І ось моєї клієнтки, в неї є аспект Юпітеру, який якраз і дає їй можливість зараз звернутися до психологічної підтримки, знайти свого наставника і найкращим чином пережити цей період, зростаючи, не деградуючи в своєму періоді, а зростаючи. Пишіть ваші коментарі, діліться своїми інсайтами. Мені буде дуже цікаво дізнатися, чи щось взагалі зрозуміло, чи ні. Підписуйтесь на мій канал, я буду потроху розбирати всі цікаві аспекти, розповідати у кого що на прикладах, на консультаціях. І все глибше і глибше хочу вам збагнути, розповісти, наскільки може бути консультація з астропсихологом глибока і наскільки сильно ми можемо знайти відповіді на ваші запитання. Ставте лайки, підписуйтесь, була рада з вами поспілкуватися.